А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Ми з гордістю можемо сказати, ми з України, бро. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine. Жовто-блакитний стяг, знають всьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Ми з гордістю можемо сказати, ми з України, бро. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine.
Дякуємо ансамблю «Акорд». Ми